Усім привіт! Нагадаємо для червових дам, для тих, хто в пошуках роботи. Дивимось, що зараз біля вас, що зміниться найближчим часом, що вас порадує, можлива допомога, і подивимось, який буде результат. Ну що ж, що зараз біля вас? Карти говорять про те, що ви можете знайти роботу в багатьох сферах. Але те, що зараз ваші пошуки невдалі, залежить тільки від вас. Ви не дуже активно шукаєте нову роботу. Також біля вас є люди, які можуть вам допомогти в пошуках роботи, але ви чомусь не поспішаєте до них звернутися. Що станеться, що зміниться найближчим часом? Можливий успіх, хоча цей успіх дасться вам нелегко. Також, скоріш за все, вам прийдеться поїхати десь в далеку дорогу і, можливо, що вам прийдеться вчитись чомусь новому. Скоріш за все, робота, яку ви знайдете, буде відрізнятись від тієї роботи, яку ви робили раніше. Що вас може порадувати? Вас буде радувати те, що люди, до яких ви будете звертатися за допомогою, не будуть відмовляти вам, вони будуть співпрацювати з вами. Також, можливо, вам люди, ці, до кого ви звернетеся за допомогою, поможуть з якимись то документами, з якимись то бумагами. Можлива допомога. Тут карти більше говорять, більше дають пораду. Карти говорять про те, що всі ваші страхи, всі ваші тривоги, всі ваші хвилювання пусті. Не хвилюйтеся за те, що ви зараз ще без роботи, за те, що поки що в вашому житті нічого не змінюється.
Вам дається просто час, щоб відпочити, час, щоб набратись сил. І дивимося, який результат. У вас будуть розмови, розмови ділового характеру. Ви будете, це, скоріш за все, у вас буде співбесіда, і співбесіда у вас буде з чоловіком.